І так, люди купують комплекти і не знають, як встановити оптичний приціл. Все дуже просто. Кріплення. Взяли викрутку, відкрутили ці два вінта. Все, вони, кріплення попустилося. На воздушці є два прорізи таких. От туди, в ті два пази, оце вставляйте. Вставили рівненько, щоб не було перекосу, бо інакше не простріляєте. Все встановили і затягуєте їх тою же самою викруткою. Затягнули з чуттям, щоб де різьбу не зірвати. Все. Тоді дистанція 10 орієнтовно метрів. Відкручуєте ось ці ковпачки, на яких вказаний <coughs> напрямок. Бачимо, що ми бачимо? Бачимо, пише UP. Видно? Видно, UP. І намальований напрямок вліво. Бачите, зверху над UP стрілочка вказана вліво. Ну, воно не фокусує, на оптиці буде видно краще. Тобто, якщо вам треба дати вверх, ви по стрілці легенько крутите вверх. Чуть-чуть. Аналогічно і тут. Тут пише R, left, right з англійської. Left, right, ліво-право. Прошу, буква R і вказаний напрямок, вліво також. Тобто, якщо вам треба дати вправо, ви крутите по стрілці вліво, проти годинникової стрілки. Відповідно, якщо вам треба дати вліво трошки, значить крутите вправо. Все вказано на оптиці. І так, доти, доки не вийдете на ноль. Тобто за 5-6 вистрілів ви будете попадати в ціль. Дистанція орієнтовно 10-12 метрів. Ну, бажано, щоб не було вітру, бо тому що вітер також впливає на прострілку оптичного прицілу. Все, кого цікавить даний варіант, пишемо в коментарі.